До чого може призвести життя з пошкодженням меніска колінного суглоба без його лікування? Перше – це прогресуюче руйнування хряща. Коли меніск пошкоджений, він перестає виконувати свою амортизаційну функцію, внаслідок чого хрящ в колінному суглобі поступово пошкоджується і стоншується, що в свою чергу вже призводить до розвитку артрозу в коліні. Заклинювання суглоба та обмеження рухів. Меніск може зміститися, викликаючи блокування коліна. От уявіть собі, ви можете йти, і коліно заблокується, ви не зможете його зігнути або розігнути ногу. Дуже така неприємна ситуація. Хронічний біль або запалення. Тривале подразнення суглоба викликає постійне запалення, і коліно в такому випадку починає боліти навіть в спокої. З'являється набряк, дискомфорт в коліні при будь-якому русі. Що ж робити в такому випадку? Чим раніше потрібно звернутися до спеціаліста, щоб уникнути в майбутньому серйозних ускладнень. Не ігноруйте біль в коліні. А також пересилайте це відео тим, кому це може бути цікавим, підписуйтесь, щоб знати більше про здоров'я суглобів.